І в цьому жах, в тому, що батьки такі: ой, воно таке миле, ніжне, от я його перевдягала, коли воно взагалі рухатись не вміло, і буду його до сьомого класу перевдягати. Оце волосики поправити. Та хай в нього будуть розпатлені волосся. Він що, йде, блін, в Google на співбесіду? Що ти його мучаєш?
Я вже так, все, що дитина почне робити сама, супер, кайф, пожалуйста. Без мене, в мене знімає це <chuckles> якісь...
Задача, да. Да, супер важлива теза. Підтримувати сепарацію в будь-якому виді. Якщо дитина здатна сепаруватись від вас в перевдяганні, в неї є цей хоч мінімальний імпульс.
Угу.
Давайте їй це. Тобто до того моменту, як дитина піде в школу, вона має вміти, само собою, сама одягатись, зав'язувати шнурки. Да, я обожнюю цих батьків, які вирішують питання зав'язування шнурків. Ліпучки.
<chuckles>
Ні, навпаки. Це дуже класна моторна функція, і це одна з базових таких речей, яка дарує дитині відчуття цієї відда...
Так.
відділеності, то що я можу робити щось непросте, доросле, самостійно. Зав'язувати собі шнурки, одягатись, купатись. Дитина має вміти купатись самостійно. У віці, коли вона за рік-два піде в школу. Тобто не просто там за три дні до школи ви цьому навчили, за два роки десь там, півтора-два роки до походу в школу вона вже має вміти помитись, покупатись самостійно.
Угу.